Вітаю, я Наталя, мені 45 років. З Вищої школи здоров'я я майже рік. За цей період часу закінчила курси «Здорова дитина в сучасному світі», «Я вибираю жити». Завдяки отриманим знанням розумієш, що таке хвороба з позиції біології, як побудований наш організм, чому виникають певні симптоми в тілі. За цей період часу як мінімум покращився емоційний стан, як мене, так і моєї родини. Немає страхів перед симптомами, що виникають, тому що ти знаєш і розумієш, як діяти в певній ситуації завдяки отриманим алгоритмам. Дуже дякую команді Вищої школи здоров'я на чолі з лікарем Василем Івановичем Чайкою за ту цінну інформацію про здоров'я, яку ви доносите до людей. Бажаю Вищої школи здоров'я більше обізнаних студентів, які розуміють, що здоров'я – це найкращий скарб, який в них є. А також успіхів, процвітання, всього найкращого. До зустрічі на наступних курсах.